Вітаю всіх, хто дивиться і чує мене у цю мить. І з вами Київ говорить. Нехай добро перемагає зло. Ви на каналі Эзотариум, з вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом на вівторок, 6 травня 2025 року. Сьогодні на бойове чатування заступає колода «Слава Україні» або Козак Торот, Козацьке Таро. А епіграфи буде з цієї книжечки китайських прислів та приказок. Отож, найбільша доброта – любов до людини. Коли гине леопард, шкура залишається, коли помирає людина, залишається ім'я. Серце чесної людини на дзеркало схоже. У того, хто здатен почервоніти, не може бути чорного серця. У кого чиста совість, той на волах зуміє зайця наздогнати. Вода спаде, а скеля залишиться. Наклеп розвіється, а чесна людина чистою буде. Робити людям добро – на гору лізти, робити пакості – з гори котитись. Тож будьте добріше, ніж ви є. Пам'ятайте, що саме у доброті закладені дуже великі основи нашого існування. І якщо ви самі не будете добрими, ніхто вас добрими не зробить. Що ж стосується 6 числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця, сьогодні у вас фартовий день, використовуйте його з користю. І я сподіваюся, що карта за днем народження, яка буде очікувати всіх глядачів в кінці цього прогнозу, вона це підтвердить або спростує. Я ж пропоную вам налаштуватися на цей вівторок. Не забувайте ставити свої вподобайки, підписуватись на канал, робити репости, щось дописувати під відео. Це завжди піднімає рейтинг самого каналу, рейтинг переглядів. Я ж пропоную вам не напружуватися, якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Розпочинаємо з тільців, можливо, хтось святкує свій день народження, з чим я вас і вітаю. Чого очікувати представникам цього знаку? Перегорнута розбита вежа, бачите, яка ця вежа? Ця вежа, яку ми вже давно очікуємо, що запалає на Московії все це їх будівля вся ця. Вона випала перегорнута. Це непоганий результат того, що ви сьогодні відновлюєтесь. Сьогодні ніякі руйнування вам не страшні. Сьогодні ви можете щось створювати, і сьогодні ви можете допомагати іншим людям. Єдине, що будьте обережні, не зустрічайтеся сьогодні і не спілкуйтеся з представниками знаку Овен. Далі, Близнюки. Перегорнутий писар – це, до речі, управник вашого знаку, планета Меркурій. В класичному таро це Верховний жрець, Ієрофант, папа, Тот Гермес Трисмегіст. Він, на жаль, випав перегорнутий. Бачите, він пише щось, тому сьогодні вам треба бути дуже обережними в підписанні різних договорів, в переходу на нову роботу, в переїзді. Сьогодні ви можете гальмувати, і сьогодні у вас відсутній зв'язок з вашою інтуїцією. Інтуїція може вас підводити цього дня. Також хтось з вас сьогодні зможе почутися чи побачитися з якимось іноземцем чи іноземкою. Далі, представники знаку Рак. Зірка в прямій позиції. Зірка – це планета Венера, це планета емоцій, планета задоволення. Найбільше задоволення люди отримують, якщо отримують гроші. Гроші сьогодні, на які ви очікуєте, прийдуть. Також це дуже гарний показник для жінок, бо це жіноча планета Венера, вона пов'язана з жіночою сексуальністю, з красою і з отримкою чергової порції дофаміну, яким ви завжди ласуєте, бо дофаміна – це жіноче іство. Жінка дуже часто полюбляє споживати саме цей інгредієнт за того, щоб життя її було яскравіше. Гарний день для того, щоб зустрітися зі своєю коханою жінкою. Далі представники знаку Лев. Перегорнутий чернець – непоганий показник. Чернець – це відлюдник, це вона натякає, ця карта, на те, що треба бути обережними. Одначе у вас сьогодні гарний день для того, щоб виходити зі скрутних ситуацій. Сьогодні вам не треба сидіти на самоті, бо самотність вас може дуже сильно навантажувати. Тож розширюйте свої горизонти, якщо вам пропонують кудись поїхати, їдьте. Далі представники знаку Діва. У вас дуже результативний день, вам випала карта Всесвіту, тут вона називається перемога, тож маленькі перемоги у вашому житті, у вашій боротьбі за існування, вони цілком можливі. Сьогодні ви можете закінчити якусь довготривалу справу, яка тягнеться не один день, отримати певні результати, позитивні результати. Сьогодні вам відкривається Всесвіт, тому дослухайтеся до тих знаків, які ви чуєте і бачите навкруги. Також для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Скорпіон. Далі Терези. Курган в класичному таро – це страшний суд або пробудження мертвих, карта повторень. Ну, по-перше, якщо ви не були ще на гробках, у вас є можливість сьогодні це зробити. У вас якраз є зв'язок з вашими предками, особливо з вашими родичами, яких вже немає у нашому тривимірному світі, але вони існують у вашій пам'яті, вони існують у вашому серці, тому не забувайте про це. Сьогодні гарний день для людей, які постійно займаються однією ж тією самою справою, нічого нового очікувати від цього дня не можна. І також для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Риби. Далі скорпіони. Шинкар. Шинкар в класичному таро – це блазень або крокодил. І перегорнута стадія цього нульового аркану – це гарний результат. Він каже про те, що сьогодні навіть якщо ви будете робити помилки, ці помилки будуть не смертельні. Шинкар, він же блазень, натякає вам на те, що не слід забувати про почуття гумору, і якщо раптово життя приносить вам якісь несподіванки, відреаговуйте на них з посмішкою, і все тоді буде гаразд. І намагайтеся цього дня не зустрічатися і не спілкуватися з представниками протилежного знаку Тілець. Далі стрільці. Закохані в прямій позиції. Інша назва цієї карти – два шляхи. У вас сьогодні є вибір, це по-перше. По-друге, закохані кажуть про те, що сьогодні непоганий день саме для того, щоб зустрітися з людьми, яких ви кохаєте. І рекомендація цієї карти – робити правильні висновки, робити правильний вибір. Сьогодні від вашого вибору багато чого залежить. Також для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Діва. Козероги. Карта сили в прямій позиції, інша назва цієї карти – приборканий лев, це контроль над почуттями, контроль над вашими силами, дуже гарний показник для людей, які займаються спортом важким, не шахматами, звісно, які працюють важко чи знаходяться напередку. Сьогодні вас очікують якісь досягнення, ви сьогодні завдяки своїй силі можете багато чого зробити. Також це натяк чоловікам, які бажають здивувати своїх дружин, своїх коханок. У вас сьогодні гарна чоловіча потенція, і ви можете навіть зачати сьогодні здорове потомство. І ще для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Лев. Водолії, будьте обережні, карта жертви – це карта повішений в класичному таро, вона випала в прямій позиції, тому ви можете стати жертвою. Ви можете сьогодні щось втратити. Це може бути тільки ваша емоція, а може бути щось суттєве, щось матеріальне. Тож будьте обережні. Також сьогодні здоров'я вас може трошки підвести. Далі представники знаку Риби.
Перегорнутий отаман, це, до речі, один з управників вашого знаку, планета Юпітер, вона випала перегорнута, на жаль, це ознака того, що вам сьогодні не треба йти туди, де багато людей. Краще посидіти вдома, бо перегорнутий отаман, він же імператор, це як прямий відлюдник. Вам треба знати міру і пам'ятати, що від людей сьогодні можна очікувати будь-яких несподіваних якихось неприємностей. І нарешті овни. Карта діти в класичному таро, карта сонця, гарна карта для того, щоб займатися комерційними якимись справами, заробляти гроші, а також спілкуватися з дітьми. Якщо у вас є така можливість, приділіть сьогодні своїм дітям більшої уваги. Сьогодні ви насичені енергією, вам її вистачить на все, одначе будьте обережні, вашою енергією можуть скористатися енергетичні вампіри, і ви тоді будете виснажені. Ну і також для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Близнюки. І нарешті загальна карта дня на цей вівторок. Перегорнутий гетьман. Гетьман в класичному таро – це карта колісниці, і вона натякає про те, що сьогодні не той день, коли треба переїжджати, не той день, коли можна чомусь навчитися. Навчитися можна лише на власних помилках. Ваш досвід, ваша мудрость вам не допоможе. Але якщо ви бажаєте, щоб з вами була вдача та захист, вдягайте щось темно-синього кольору. Що стосується самого дня, день більш-менш спокійний і також є дуже позитивні години. Це з 14 години дня по закат сонця, дуже позитивний момент. А от вночі, починаючи з 0 годин вже середи і по третю годину ночі середи, будьте обережні, можливі якісь негаразди, які можуть прилетіти, бо прилітає кожен день, тому не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Якщо є така можливість, ідіть у місця, де спокійніше і де нічого з вами не станеться. Це стосується лише ночі, ніч на 7 травня. А я додам ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця врівноважений день, карта судді в класичному таро це Justice, справедливість, Феміда в прямої позиції. Ця карта каже про те, що у вас ваш розум контролює ваші емоції. Сьогодні позитивні емоції, непоганий день навіть задля того, щоб іти у судові установи і щось вирішувати задля себе. Але для цього вам дійсно треба знайти надійного юриста, адвоката. І особливо вам пощастить сьогодні, якщо ви народилися під знаком Терези.
Далі, якщо ви народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця, фартовий день. Вам випав гармаш. Гармаш в класичному таро – це колесо фортуни, і карта випала в прямій позиції. Це ознака того, що ви сьогодні можете щось виграти у своєму житті, а задля цього треба ризикувати. Ризик виправданий. Люди і обставини вам будуть лише допомагати. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Козиріг. Далі, якщо ви народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця, ось тут нумерологія не бреше, карта ворожки перегорнута, це Верховна Жриця в класичному таро, і в перегорнутому стані, перш за все, це поганий день для жінок. У жінок може боліти голова і розпочатися місячні. Так само з жінками слід бути пообережніше, від жінок сьогодні можна очікувати будь-якої неприємності. Поганий день для зустрічі та для нових знайомств. Далі, якщо ви народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця, перегорнутий кацап в класичному таро – це карта диявола в перегорнутій стадії. Це непоганий показник того, що нічого фатального, нічого несподіваного з вами не станеться. Всі демони сидять всередині вас. Якщо ви не вмієте їм якось заважати, якщо вони володіють вашими почуттями, звісно, можуть бути неприємності. А от демонів у обличчі різних людей, чоловіків у формі, ви сьогодні ніяк не зустрінете. Ви сьогодні від цього захищені. Можете навіть трошки ризикувати. Ризик в цей день виправданий. Далі, якщо ви народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця, перегорнутий казак в класичному таро – це маг, і це натяк чоловікам, будьте обережні, чоловіча сила сьогодні вам не допоможе. Також слідкуйте за своїм власним я, за своїм его, не будьте надмірно егоїстами і нічого не розпочинайте в цей день. Будь-які розпочинання принесуть лише негативні результати. Далі, якщо ви народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця, тут нумерологія не бреше, карта мати, в класичному таро це імператриця, це матеріальні якісь прибутки, це заробіток, хоча й невеличкий, але він буде, і це гарний фізичний стан, що вже гарно для нашого часу, коли ви гарно себе почуваєте. Також сьогодні цілком імовірна матеріалізація ідей, і навіть можете знайти гроші навіть на дорозі. Далі, якщо ви народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця, цар в класичному таро це сутінки або місяць, це якісь примари, якісь галюцинації, які навколо вас. Вас будуть дурити, зверніть на це увагу, не вірте словам людей, більше довіряйте власній інтуїції. Навіть у віснах ви сьогодні можете побачити певну реальність, певні якісь пророцькі сни можуть вам сьогодні наснитися. Особливо вам що сьогодні пощастить, якщо ви народилися під знаком Рак. Далі, якщо ви народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця, Довбиш в класичному таро це карта помірності або янгол, вона випала перегорнута, тож сьогодні у вас немає янгольського захисту над вами. Сьогодні вам треба бути більш уважними до деталей і менше говорити, бо в словах дуже багато може бути бруду. Будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Водолій. І остання карта для людей, які народилися 9, 18 або 27 числа будь-якого місяця. Карта смерті в перегорнутій стадії – це не дуже гарний показник. Сьогодні ви не можете нічого змінювати. Будь-які зміни сьогодні лише до гіршого. Ви сьогодні відпрацьовуєте свою погану карму. Можливо, сьогодні слід повернутися до чогось того, що ви не доробили у своєму минулому. А у теперішньому часі ви можете лише змінювати своє ставлення до тих подій, які вже залишилися в минулому, і головне не повторювати власних помилок. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали ці дивні козацькі аркани Таро, щоб все найкраще відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить! І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь Бог.